Він не хоче вас упускати, він хоче тих чувств, він хоче той стабільності. Доброго дня! Сьогодні хочу подивитися, пауза чи кінець у ваших стосунках. Пауза чи кінець у ваших стосунках. Вчора рилася в фото, треба було мені там мамине фото, саме лучше, думаю, виберу, там треба поміняти на гробках, зробити. І рилася, рилася, рилася і знайшла карти, карти, яким вже десь, навірно, я скажу, 80 чи 72-го чи 82-го. Завтра покажу. Чи сьогодні, може, ще покажу. Так, пауза чи кінець у ваших відносинах. Пауза чи кінець у ваших відносинах. Пауза чи кінець у ваших відносинах. Желання вам, щось у вас є желання. Ви наче хочете, коли він прийде, я поміняюся, скажу йому те і те, я хочу вияснити отношення. От хочу, хочу до нього, тяне, сильно тяне, є страсть, є желання, є. А він, а він, а він, я подожду. Надо жде, він набирається якоїсь сили, якоїсь терпіння. Він приймає якесь рішення. Він приймає якесь рішення. Він теж хоче, теж буде зустріч з вами. Буде, він йде до вас, є дорога до вас. Він хоче цієї зустрічі. Він хоче цієї зустрічі. Які последствия вашої зустрічі? Які последствия вашої зустрічі? Ну, що я скажу? Він не хоче вас упускати. Він не хоче вас упускати. Він хоче тих чувств, він хоче той стабільності від з тих чоловіків, який іде під чужим влиянием. Ну, звісно, він набереться тих, як сам, на то я і чоловік, що я буду вирішувати ці питання. Отак. Ну, я скажу, возврат є із чувствами назад. Отак.